І поки міжнародна спільнота сахається від агресора, той намагається робити вигляд, що все під контролем. Дарма. Провал проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України, зокрема Запорізької області, лише підтверджує, що окупантам тут не місце.
В соцмережах з'явилися фото та відео підрахунків голосів на псевдореферендумах, де видно, як з урн висипають порожні бюлетені. Окупанти вже опублікували в своїх ЗМІ результати так званого голосування та очікувано брехливо стверджують, що більшість мешканців тимчасово окупованих територій підтримують приєднання до РФ. Служба безпеки України повідомила про підозру колаборантам Балицькому, Данильченко, Сауленко, Катющенко, Сігуті та Зубарєву. Всі вони брали участь в організації протизаконних референдумів. На вулицях тимчасово окупованих міст можна побачити ознаки діяльності руху спротиву «Жовта стрічка», що продовжує закликати місцевих бойкотувати дії загарбників. Мер Мелітополя розповів про справжню поведінку українців у тимчасовій окупації.
Навіть під гнетом ворога ви не приймали участь у цьому фарсі та фейковому референдумі. Лише 0,5% від мешканців наших тимчасово окупованих територій взяли участь у цьому фейку. Фейку, який ніхто не визнає, жодна цивілізована держава не визнає проведення якогось там референдуму. Наші Збройні сили героїчно відстоюють крок за кроком всю територію нашої держави. Держава Україна буде продовжувати виконувати свої обов'язки також перед мешканцями тимчасово окупованих територій, виплачувати пенсії, заробітні плати, забезпечувати всі соціальні гарантії.
Прем'єр-міністр України звітував про свою роботу у Великобританії та Сполучених Штатах.
З очільником МАГАТЕ є домовленість, що буде збільшена їхня місія на Запорізькій станції. Особливо важливі розмови в цьому контексті у нас були з президентом Франції Макроном, прем'єром Японії Фуміо, головами МЗС Великобританії, Німеччини та Індії. Вважаємо, що необхідно організувати миротворчу місію за участю ООН та ЄС. Перший крок – це нормальна робота ЗАЕС без втручання російських військових та працівників Росатому. Далі виведення російських військ з території ЗАЕС. Наступне – повна демілітаризація Енергодару та 30-кілометрової зони.
Національне інформаційне бюро та Мінреінтеграції закликають повідомляти про випадки примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях. Швидко зробити це можна на сайті, що ви бачите на екрані.